Захаріас Топеліус "Зимова казка". У великому дрімучому лісі далеко на півночі Фінляндії росли поруч дві величезні сосни. Вони були такі старі, що ніхто, навіть сивий мох, не міг пригадати, чи були вони коли-небудь молодими тонкими соснами. Край того лісу, де росли старі сосни, на невеличкому пагорку примостилася хатинка, крита дерном, яка двома маленькими віконцями дивилася в ліс. У цій хатинці жив бідний селянин зі своєю жінкою. Вони мали клаптик землі, на якому сіяли хліб, і невеличкий город. А взимку селянин рубав у лісі дерева, продавав деревину на лісопилку і купував на ці гроші молоко та масло. У селянина з жінкою було двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчик Сильвестр, а дівчинка Сільвія. І де тільки знайшлися для них такі імена? Напевно, в лісі, адже слово «сільва» латинською мовою означає ліс. Якось узимку брат і сестра Сильвестр і Сільвія пішли до лісу глянути, чи не попався у сильця, що їх вони поставили, який-небудь лісовий звір або пташка. І справді, в одне сильце попався білий заєць, а в друге – біла куріпка. І заєць, і куріпка були живі, вони заплуталися в сильцях і жалісно пищали. «Відпусти мене», – пролопотів заєць, коли Сильвестр підійшов до нього. «Відпусти мене», – пропищала куріпка, коли Сільвія нахилилася до неї. Сильвестр і Сільвія дуже здивувалися. Ніколи ще вони не чули, щоб лісові звірі й птахи говорили людською мовою. «А й справді, відпустимо їх», – сказала Сільвія, і вони з братом почали обережно розплутувати сильце. Тільки-но заєць відчув себе вільним, дременув у лісову глибинь, а куріпка полетіла геть так швидко, як тільки могли нести її крила. «Підопри небо, підопри небо, все зробить, про що тільки попросите», – гукнув заєць на ходу. «Просіть, зачепи хмару, просіть, зачепи хмару, і все, що схочете, у вас буде», – вигукнула і куріпка на льоту. І знову в лісі стало тихо-тихо. «Про кого це вони казали?» – озвався згодом Сильвестр. «Про якихось підопри небо й зачепи хмару. І я ніколи не чула таких дивних імен», – сказала Сільвія. «Хто ж це може бути?» В цю мить дужий порив вітру пронісся по лісі. Верхів'я старих дерев зашуміли, і в їхньому гомоні Сильвестр та Сільвія ясно почули слова.
Ну що, друже, стоїш досі? Спитала одна сосна другу. Ще держиш небо, недарма ж лісові звірі прозвали тебе Підопри небо. Стою, держу, загула друга сосна. А ти, як стара, все воюєш з хмарами, адже й тебе недарма зовуть Зачепи хмарою. Ходімо краще додому, шепнула Сільвія, я боюся цих дерев. Завжди, сказав Сильвестр, чого їх боятись, та ось і тато йде. І справді лісовою стежкою йшов їхній батько з сокирою на плечі. Ото дерева так дерева, саме такі, як мені треба, сказав батько, спинившись біля двох сосен. Він уже підняв сокиру підрубати старшу сосну, але Сильвестр і Сільвія з плачем кинулися до нього. Таточку, заблагав Сильвестр, не займай цю сосну, це ж підопри небо. Таточку, і цю не руш, молила Сільвія, її звуть Зачепи Хмара, вони обидві такі старі, а зараз вони співали нам пісеньку. І чого тільки дітлахи не вигадають, засміявся батько. Де це чувано, щоб дерева співали? Ну, гаразд, хай собі стоять, коли вже ви за них так просите. Я знайду собі й інші. І він пішов далі в ліс. А Сильвестр і Сільвія залишилися біля старих сосен послухати, що скажуть їм ці лісові велетні. Чекати довго не довелось. Старі сосни загули, зашуміли, заговорили. Ви врятували нам життя, сказали сосни Сільвестрові та Сільвії. Просіть тепер у нас все, що схочете, але не завжди легко сказати, чого тобі найбільш хочеться. Думали, думали Сильвестр і Сільвія, а нічого не придумали, так ніби й бажати їм не було чого. Нарешті Сильвестр сказав: Я б хотів, аби хоч ненадовго виглянуло сонце, а то зовсім не видно стежки. І я б хотіла, щоб швидше прийшла весна, розтанув сніг, сказала Сільвія. Тоді пташки знову заспівають у лісі. Ой, які нерозумні діти, зашелестіли сосни. Ви ж могли зажадати стільки чудових речей, і багатство, і шану, і славу, все мали б, а ви просите те, що буде й без вашого прохання. Та нічого не поробиш, треба виконати ваше бажання. Тільки ми це зробимо по-своєму. Слухай же, Сільвестре, хоч би куди ти пішов, хоч би на що глянув, скрізь тобі віднині світитиме сонце. І твоє бажання, Сільвія, здійсниться, хоч би куди ти пішла, хоч би про що заговорила, завжди навколо тебе буде танути холодний сніг і розквітне весна.
О, як чудово! Вигукнули Сильвестр і Сільвія. Спасибі вам, любі сосни, за дарунки. А тепер прощавайте. І вони весело побігли додому. Прощавайте, прощавайте, зашуміли услід їм старі сосни. Дорогою Сильвестр раз у раз оглядався, чи нема десь куріпок. От дивина, хоч би куди він повертався, всюди перед ним блискав сонячний промінь, виграваючи на гілках, наче золото. «Диви, диви, сонце виглянуло!» – гукнула Сільвія. Ледве вона це сказала, сніг навколо розтанув, обабіч стежки зазеленіла трава, дерева вкрилися свіжим листям, а високо в небі забриніла пісня жайворонка. «Ой, як весело!» – в один голос гукнули Сильвестр і Сільвія. І чим далі вони бігли, тим тепліше світило сонце, тим яскравіше зеленіли трава й дерева. «Мені світить сонце!» – закричав Сильвестр, бігаючи в хату. «Сонце світить усім», – сказала мати. «А я можу розтопити сніг!» – закричала Сільвія. «Хм, ну та це кожен може», – засміялася мати. Але минуло небагато часу, і вона побачила, в хаті щось дивне робиться. На дворі вже зовсім темно, настав вечір, а в хатинці у них все блищало від яскравого сонця. І так було доти, поки Сильвестрові схотілося спати, і очі в нього заплющилися. Але це ще не все. Зимі ще кінця краю не видно було, а в хатину раптом повіяло весною. Навіть старий засохлий деркач у кутку і той зазеленів, а півень заспівав на своєму сідалі. І він співав доти, доки Сільвії набридало балакати, і вона заснула солодким сном. Пізно ввечері повернувся додому батько. «Послухай, мати, яку я новину приніс, ні за що не здогадаєшся. Завтра до нашого міста прибудуть король і королева. Вони їздять по всій країні і оглядають свої володіння. Як ти гадаєш, чи не поїхати нам з дітьми в місто подивитися на них?» «А чого ж, – сказала жінка, – адже не щодня до нас приїздять такі гості». Рано вранці селянини з жінкою та дітьми зібралися в дорогу. Тільки й розмов було, що про короля та королеву, і ніхто не помітив, що всю дорогу сонячний промінь біг перед ними, хоч небо облягали темні хмари, а берізки навколо вкривалися бруньками і зеленіли, хоч мороз був такий, що пташки замерзали на льоту. Нарешті вдалині з'явилися королівські сани, люди завмерли. На майдані король наказав кучерові спинитися, щоб перемінити коней. Король сидів, сердито насупивши брови, а королева тупотіла ногами від холоду.
Раптом король підвів голову, поглянув на всі боки туди-сюди і весело засміявся так, як сміються всі люди. «Подивіться, ваше величносте, – мовив він до королеви, – як привітно світить сонце. Тут не так вже й погано. Мені чомусь навіть стало весело. Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре поснідали, – сказала королева, – проте й мені теж стало начебто веселіше. Це, мабуть, тому, що ви сьогодні добре виспалися, – сказав король. Але гляньте, цей похмурий край таки дуже гарний, як чудово сяє сонце на тих двох соснах, що видніються вдалині. Дуже гарний край, я накажу збудувати тут палац. Так, так, тут треба збудувати палац, вигукнула королева і навіть перестала тупотіти ногами. Тут так гарно, всюди зима, а тут дерева й кущі зеленіють, як у травні, неймовірно. Але нічого неймовірного в цьому не було. Просто Сильвестр і Сільвія вилізли на огорожу, щоб краще роздивитися короля й королеву. Сильвестр вкрутився на всі боки, тому сонце так і сяяло навколо, а Сільвія балакала, ні на мить не стуляючи рота, тому забрунилися навіть сухі жердини старої огорожі. «Що це за милі діти?» – спитала королева, поглянувши на Сильвестра і Сільвію. «Нехай вони підійдуть до мене». Сильвестр і Сільвія сміливо підійшли до короля і королеви. «Послухайте, – сказала королева, – ви мені дуже подобаєтесь. Коли я дивлюсь на вас, мені стає веселіше і мов би тепліше. Хочете жити у мене в палаці? Я накажу одягти вас в оксамит і золото. Ви будете їсти із срібних тарілок і пититиме з кришталевих келихів. Ну як, згодні?» «Дякуємо, ваше величносте, – сказала Сільвія, – але ми краще залишимося вдома з татом і мамою. До того ж у палаці ми сумуватимемо за нашими друзями, – сказав Сильвестр. «А чи не можна і їх узяти до палацу?» – спитала королева. Вона була в чудовому настрої, нітрохи не гнівалася, що їй заперечують. «Ні, це неможливо, – сказав Сильвестр і Сільвія. Вони ростуть у лісі, одного звуть Підопринебо, а другого Зачепи Хмара». «Ну й вигадники ці діти!» – вигукнули в один голос король і королева і так дружно розсміялися, що навіть королівські сани застрибали на місці. Король наказав розпрягти коней, а каменярі і теслі відразу заходилися будувати новий королівський палац. Як не дивно, на цей раз король і королева були до всіх добрі та милостиві. Вони нікого не покарали, а Сильвестр і Сільвія отримали ще й крендель, що його спік сам королівський пекар.
Крендель був такий великий, що четверо коней везли його на окремих санях. Сильвестр і Сільвія почастували кренделем усіх дітей, які були на майдані, і ще зостався такий великий шматок, що їхня конячка ледве дотягла його додому. Хоч би куди прийшли Сильвестр та Сільвія, хоч би з ким заговорили, у всіх на душі відразу ставало тепліше і ясніше. А що Сильвестр і Сільвія завжди були веселі та привітні, то ніхто й не дивувався, що вони приносять всім радість. Щоразу, коли я бачу дітей, мені здається, це Сильвестр і Сільвія. А може, старі сосни обдарували своїми чудовими дарунками всіх дітей? Що ж, у цьому нема нічого неймовірного. Ось тоді серед зими раптом настає весна, тоді й крига починає танути на вікнах і в серцях людей, тоді навіть старий деркач у кутку вкривається зеленим листям, на сухій огорожі розквітають троянди, а під високим склепінням неба співають веселі жайворонки.